Доброго всім здоров'я, шановні глядачі. Америка атакує, зупиняє всю допомогу, от, навіть яка вже в дорозі в Україні, ну, в Україну. От. Маск кричить, що Зеленського треба взагалі евакуювати е, в якусь е, іншу країну нейтральну і дати йому амністію в якійсь нейтральній е, страні. От. Верховна Рада е, звернулася до Дональда Трампа, говорить: Дональд Альфредович, ну давайте жити як раніше. От, так що, ну хрен його знає, як ви думаєте, на це її звернення Верховної Ради Трамп помітить вообще це звернення чи ні? От. Далі, та, да, ще на, на даний момент всі чиновники бігають як е, ошпарені і переживають за свої дупи. От. Чому? Та тому що, ну, бояться, що будуть викриті списки корупціонерів, от, їхні розмови, їхні рахунки, на які зливалися гроші, ну, і переписка, ну, дуби горять у них не по-дитячому. От. Так що поїдемо далі. Е, да, зупинили всі поставки, насамперед страждатимуть прості українці, а найбільше військові, які захищають нас з вами. От. The Economist каже, The Economist каже, що можливі величезні руйнування, зокрема в Харкові, що будуть нові Бахмути, і лінія фронту може сипатися, а обстріли не буде кому зустріти, от, тому що систем Петріот не буде. От. Що ви по цьому поводу думаєте, пишіть в коментарях. Це дуже-дуже-дуже погано це все. Це насамперед, саме, насамперед це для великих міст погано, це погано для наших військових, тому що не буде техніки, не буде нічого. От, і підпишіться, будь ласка, на канал, от, поставте лайк цьому відео, тому що це допомагає побачити більше, більше людям це відео. От, я буду дуже вам за це вдячний, це займає буквально, буквально пару секунд вашого часу, а ми поїхали далі. Всі радники Трампа погодилися з рішенням призупинити допомогу Україні. О, всі зійшлися на тому, що Трампа образили, вели себе без поваги. США хочуть реально все призупинити. От. От реально все хочуть призупинити. От, в Європі хотіли дати двадцять мільярдів на Україну, але їх блокує Угорщина. Нормально. У Франції є план на двісті мільярдів, але говорять, це не за так за пару секунд. Зупинять швидше, чим дадуть. Отже, Трамп призупинить всю допомогу, про це пише сі ен ен, посилаючись на Bloomberg. Президент США розпорядився призупинити всю, всю військову допомогу посилюючи тиск на Зеленського. Після суперечки в Білому домі, от, після суперечки в Білому домі. Ох, за словами неназваного чиновника в Міністерстві оборони С Ш А, країна призупиняє всю поточну військову допомогу Україні, доки Трамп не вирішить, що лідери України продемонструють добросовісну прихильність до миру. Отак. Поки лідери нашої країни України не продемонструють прихильність до миру, добросовісну. Посадовець повідомив, що повстання, яке перетворюється в політичне, перетворюється в зупинку постачання всієї техніки, яка наразі не перебуває в Україні. Все буде призупинено, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі, на літаках, кораблях або в очікуванні транзитних зонах Польщі. О. Ох, да, це повний звіздець. Це повний звіздець. За даними видання, Трамп дав вказівку, вказівку міністру оборони Хегсету виконати цю паузу. Ну, тобто, воно там, я так розумію, що не геть повністю, а пауза якась. Яка пауза? Чому пауза? Далі буде. От. Да, ще далі там буде про те, як Зеленський виторговував собі, а не країні. От. Блумберг додає, що поки не зрозуміло, якої саме кількості допомоги торкнеться наказ. Reuters каже, що все це має статися о третій тридцять ночі. Вашингтон Пост пише, що все вже сталося. Тобто, коли ми з вами лягали спать, ну, ми лягали віддихати, в них був день. От були оці всі, оці всі переговори велися, оці всі. Ми прокинулися, в них ніч. От. І тобто от вони вже це все там запровадили, але є ще одне, ще одне. Трамп заявив, що він вийде перед Конгресом і е, зробить дуже гучні заяви, дуже гучні заяви, які, чому, чому ж у цих чиновників і підгорають так дупи? Тому що Трамп вже говорив, що він виступить перед Конгресом і перед цими, як би сказати, чиновниками, і буде дуже сильно велике викриття по Україні, про, про, про корупції, про, ну, про цьому всьому. І от чому підгорають дуже дупи от, е, у цих всіх чиновників. От. Далі. Перед зустріччю, от далі, перед зустріччю О. До камер. До камер. У Зеленського і Трампа була сорокахвилинна розмова. Говорять, що пропозиція, яку пропонував Зеленський, неправильна. Він не намагався здобути якусь спільну позицію з Трампом. Зеленський е, пропихав свою лінію. Ну, свою лінію. От. І, повірте, зовсім не державну. От що говорять, що Зеленський перед тим, як двадцять восьмого лютого, перед зустрічю з Трампом, він прогинав лінію, і, повірте, не державну говорять. Не державну. Трампу це не сподобалось. Що говорить Венс? С Ш А працюють над мирним договором разом з Росією після того, як Трамп зупинив допомогу по Україні. Трамп готовий говорити про мир, але за своїми правилами. Двері для переговорів між Трампом і Зеленським відкриті. Ну, от бачите, він говорить, що Трамп таки говорить, що двері між Зеленським і ним, от, вони відкриті. Але Трамп хоче відчувати більше поваги. Він наполіг, що їхня розмова двадцять восьмого лютого відбувалася під камерами, але не віч на віч. Поняли? Напевно, що Зеленський хотів розмовляти віч на віч, а Трамп сказав, ні, ні, давай, дорогой, давай, під камери. От. Зеленському не варто відмовлятися, навіть обговорювати умови миру. Трамп наполягає бути деп-, Трамп намагався бути дипломатичним, але українська сторона ніби проявила неповагу. С Ш А не будуть вічно фінансувати кризу в Україні, говорить Венс. Європа на словах підтримує Україну, а на закритих за-, засіданнях, ну, зустрічах говорить про переговори з Росією. Говорить Венс. Це так говорить Венс. Маск. Маск. Що говорить Маск? Маск поширив на своїй сторінці допис прихильника Трампа, в якому назвав Зеленського диктатором і заявив, що пер-, президент України ніби не хоче виборів в Україні, бо боїться, що програє вибори. От що заявив Маск. Ну, от вони говорять, що він боїться виборів, тому що боїться, що він їх програє і втратить владу, говорить Маск. Що, у свою чергу, нібито має призвести до його переслідування Зеленського за відмивання коштів. Ну от. І, бачите, говорить це, Маск говорить, а Трамп уже говорить, що він буде оце все показувати. Як ви думаєте, це все в них є? Я думаю, є.
От. Як би неприємно це було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію в нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні, пише Маск. Ну, отак. Отак говорять. Плюс Трамп виходить, говорить, що він буде виступати перед Конгресом і надасть докази, що ті кошти, які надавалися, вони абсолютно всі, всі розкрадалися. Це все буде в вечірньому моєму відео. От. І до того звернення Верховної Ради, яка наголосила про необхідність подальшого партнерства. Верховна Рада так вийшла і говорить, да, Дональд Фредович, не там говорить, потрібно, ну, партнерство, нам потрібно, вони будто не бачать, що, що відбувається, що, що коїться і, і що, що, що це повний звіздець. Тобто, тому що ми без підтримки, американської підтримки, ми нічого не, не зможемо. Нас, нам, ну, це повний звіздець. Так, там пишуть ще деякі видання, що Україна без підтримки США протягне, ну, максимум тиждень-два. От що пишуть. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я озвучив основні тези, які пишуть ЗМІ закордонні, які, про які говорять наші блогери. От. Моя думка, нам потрібен мир. Хто хоче воювати, вперед, в Т Ц К, в воєнкомати і на фронт. Я, допустим, як і багато людей, хочу просто миру. У мене на цьому все. Дай Бог вам здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог нам здоров'я, дасть Бог, все буде добре, що з нами все буде хорошо, все кончиться миром, головне миром. Всім пока-пока. Дай Бог, дякую за те, що дивилися. Дякую вам усім. Всім пока-пока.